Шановні 9 класи, ми з вами розглядаємо всесвітню історію і, продовжуючи курс розділ про культуру, поговоримо сьогодні про розвиток саме мистецтва літературного, образотворчого, художнього. До історії світової культури 19 століття увійшло як доба піднесення і розквіту літератури, образотворчого мистецтва та музики, про що ми сьогодні з вами поговоримо. У XVIII столітті розвиток літератури відбувався під безпосереднім впливом просвітителів. То був час визрівання в Європі економічних, політичних і духовних передумов для суттєвих змін у соціально-політичному житті, їх наближення тонко відчували майстри художнього слова. Аналізуючи епоху, вони за допомогою художніх засобів та образів передавали її сутність і місце в історії. Глибоку поезію творили значні представники німецького народу доби просвітництва, які започаткували, по суті, новий стиль неокласицизм в літературі Йоганн Вольфганг Гьоте та Фрідріх Шиллер. Обидва виступали як гуманісти, борці за прогрес і свободу народу, хоч і виражали свою мету тільки в книжках. Людину Гьоте сприймав цілісною і тільки в контексті епохи, а суспільне явище пов'язував із духовним станом людини. Він заперечував революційне насильство, сенс буття Гьоте вбачав у свободі людської особистості, світове визнання письменнику приніс роман у листах «Страждання молодого Вертера». Філософські ідеї Гьоте знайшли втілення в трагедії «Фауст» Шиллера, який залишив людству багату спадщину як поет, драматург та історик. Ставлячи в центр усіх подій людину, основними причинами суперечок він вважає зіткнення інтересів окремих особистостей. Свої твори Шиллер присвячував переломним етапам в історії європейських країн. До таких належали історичні драми і трагедії, зокрема Марія Стюарт, Орлеанська діва, Вільгельм Тель, трилогія Валенштейн. Прагнення нового, незвичайного зумовило появу нового літературного методу романтизму. Головними жанрами художнього твору стали лірика, лірична драма та лірико-епічна поема. Риси консервативного романтизму простежуються в творчості англійського письменника Вальтера Скотта, який засуджував революцію, ідеалізував монархію. Він увійшов у світову літературу як засновник жанру соціального і історичного романів «Пуритани», «Айвенго» та інші. Представниками революційного романтизму були також Джордж Гордон Байрон і Персі Біші Шеллі в Англії, Віктор Гюго і Жорж Санд у Франції, Адам Міцкевич та Юліуш Словацький у Польщі. На американському континенті жанр епічної поеми розвинули поет, романтик, вчений, філолог і перекладач Генрі Лонгфелло, автор славетної пісні про Гайавату. А у Росії риси романтизму були притаманні творчості поетів-декабристів Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова та Василя Жуковського. Одним з найпослідовніших виразників романтичного світобуття був видатний англійський поет Джордж Гордон Байрон. А аристократ за походженням, він читав багато, писав вірші. У 1816 році Байрон оселяється в Швейцарії. Тяжкі переживання поета-вигнанця стали основою ліричної драми «Манфред». Як і Фауст, літературний герой Гьоте, Манфред розчарувався у своїх пошуках. Він страждав від докорів сумління та самотності, але постав перед читачем людиною сильною та непохитною. В Італії поет писав роман у віршах «Дон Жуан», що залишився незавершеним. У XIX столітті у світовій літературі поширюється новий творчий метод – реалізм. Досягнення природничих наук, соціальні заворушення ніби закликали письменників і поетів до глибокого дослідження поривів людської душі та критичного пізнання минулого і сучасного і правдивого їх зображення. Яскравими представниками нового напрямку в західноєвропейській літературі стали німецький поет і публіцист Генріх Гейне, письменник Оноре де Бальзак і Стендаль у Франції, Чарльз Діккенс і Вільям Мейкпіс Текерей. А реалізм у російській літературі став панівним літературним напрямком в другій чверті XIX століття. Основоположником російського реалізму був Олександр Пушкін. А завдяки поетичному глибокому виразному замалюванню російської дійсності неповторний вплив на розвиток культури Росії справив Михайло Лермонтов. Творами «Ревізор» та «Мертві душі» Микола Гоголь започаткував критичний характер реалізму. І таким доволі сильним проникненням у світ людини відзначилась творчість російського письменника Лев Толстой. Ідеї гуманізму не тільки пронизували творчість Толстого, а й спонукали його до благодійницької діяльності. Англійський письменник Оскар Вайлд написав низку творів, у яких критично відтворив звичаї сучасного йому світу. Досі на сценах театрів України ставляться п'єси Уайльда «Ідеальний чоловік» і «Як важливо бути серйозним». Життю простих людей були присвячені новели французького письменника Гі де Мопассана. Його новелістика справила великий вплив на розвиток цього жанру. Ідеї гуманізму дістали виразне втілення в творах Мопассана. Різні твори французького письменника Еміля Золя відзначені романтизмом. І з часом він став одним із найвідоміших представників реалізму, перейшовши до створення широких полотен про найяскравіші події в історії України.
Діячі мистецтва і літератури на межі 19-20 століття схвилювали не лише суто творчі проблеми, а й соціальну несправедливість, колоніалізм, мілітаризм і війну, усі складнощі та суперечності життя. Тривожний стан напередодні соціальних змін, передчуття грози немовби наповнювало атмосферу того часу. У багатьох літераторів ці відчуття породжували настрій песимізму та туги. Це знаходило відображення в їхній творчості, де виразно відчувалася тенденція до критики несправедливостей суспільного ладу, людських взаємин, долі творчої особистості в суспільстві. Художники XIX століття належали до різних течій, але вони залишалися по собі безсмертні твори, що передають відносини людини і суспільства, неповторну красу природи, побутові та історичні сцени, портрети сучасників, міфологічні мотиви. Яскравим представником і лідером школи романтизму в мистецтві став французький живописець і графік Ежен Делакруа. Він написав картини, сповнені людських емоцій, захоплюючих сюжетів. Частину полотен Делакруа присвятив подіям Великої Французької революції. Його найвідоміші картини «Данте і Вергілій», «Свобода на барикадах», «Битва під Пуатьє». Також він створював психологічні портрети, оригінальні пейзажі, натюрморти, розписував палаци, галереї та церкви. На відміну від офіційно визнаних художників, частина живописців Франції закликала вийти з майстерень і зблизитися з природою. Так, у 30-х-60-х роках 19 століття виникла Барбізонська школа французьких художників-пейзажистів, до якої належав Теодор Руссо, Жюль Дюпре і Нарсіс Діас. Захоплення природою своєї країни висловлював німецький живописець Каспар Давід Фрідріх і Ганс Тома. Особливістю їхніх картин стало поєднання духовного світу людини із природою. Визнання пейзажистів завоював британські майстри, наприклад, Джон Констебель і Джозеф Вільям Тернер. Констебель умів бачити неповторну красу природи і передавати її на своїх полотнах з усіма багатством відтінків. У Росії виникла плеяда талановитих художників. Рисами класицизму і романтизму вирізняється творчість Карла Брюллова. У картині «Останній день Помпеї» змальовано грандіозні сцени трагічного минулого. Інший російський художник Олександр Іванов звернувся до біблійної тематики. Його відома картина «Явлення Христа народові» уособлює і приреченість, і чекання, і духовне пробудження, і безмежну віру людей у перемогу добра та справедливості.
На межі 19-20 століття виникає неоромантизм, що прагнув синтезу, тобто поєднання і переосмислення минулого в культуру, особливо європейську. У руслі неоромантизму формувався літературний символізм, що виник у Франції. Там в 60-х-70-х роках 19 століття він охопив і інші форми мистецтва – театр, живопис, музику. Головним засобом художнього пізнання вважався символ. Поєднання реального і таємного, соціального та індивідуального, звернення до міфів, пошуки містичної відвертості і новизни визначили естетику символізму. В образотворчому мистецтві символізм упроваджується засобом стилю модерну, який поєднував різні форми пластичного мистецтва, універсальну демократичну мову та ідеї загального синтезу, реального та ідеального, сутності і функціональності. Характерний для образотворчого мистецтва останньої третини XIX століття імпресіонізм на початку ХХ століття зазнав глибокої кризи, як і все мистецтво XIX століття. Принципи імпресіонізму, його метод чітко визначили представники цього напрямку. Бачити, вірити, виражати – у цьому все мистецтво. Я пишу те, що зараз відчуваю. Розкладення фарб на складники, а об'єкти на мозаїку яскравих плям, імпресіоністи прагнули в живописі створити загальне відтворення свого сприйняття об'єкту. Серед найвідоміших імпресіоністів можна виділити Едуарда Мане, Клода Моне, Огюста Ренуара, Едгара Дега та Каміля Пісаро. Наприкінці XIX століття імпресіонізм заступили нові художні течії, представники яких переважно спиралися на модерн і критикували чуттєве мистецтво. Французький художник Поль Сезанн першим вийшов за межі імпресіоністського бачення природи і простору, започаткувавши тим самим постімпресіонізм. Він винайшов нові художні засоби і на своїх картинах наче розширив простір. На його пейзажах сходяться або зриваються вниз схили, вигинається дзеркало водної поверхні. А якщо імпресіоністи пробудили до життя світ і колір у зображенні, то Сезанн пішов далі. Він порушив закони перспективи, стверджував, що зображене не фантастичне, а лише правда. Також до художників постімпресіоністів належав Вінсент Ван Гог. Постімпресіонізм відкрив простір новим художнім течіям, які відмовилися від простого відтворення баченої поверхні реальних об'єктів. Вони прагнули проникнути в суть явища, розкрити внутрішній світ і характер людини.
Настав новий перехідний період у розвитку мистецтва, архітектури, літератури і театру. Представники нової течії проголошували себе прихильниками мистецтва авангардизму, через що їх назвали авангардистами. Значний вплив на розвиток авангарду справили кубізм. Засновниками цього напрямку вважають художника Пабло Пікассо, Марселя Дюшана і Жоржа Брака. Представники кубізму створили нові форми багатовимірної перспективи. Розкладаючи об'єкт на геометричні форми, художники зображували його з усіх боків, показуючи і невидимі грані. Представники кубізму намагалися знайти енергетичний центр об'єкта, його внутрішній зміст. Іспанський і французький художник Пісаро багато експериментував. Реалізм у його творчості поєднувався з деформацією та руйнуванням композиції. Подальший розвиток кубізму привів до створення художником Казиміром Малевичем нового напрямку в мистецтві авангардизму або супрематизму. Світ його картин перебуває поза межами зеленого виміру. На білому тлі, наче летять геометричні фігури, позбавлені змістовних елементів. Найбільш відомим твором Малевича є чорний супрематичний квадрат. Абстракціонізм і безпредметність – найвище досягнення авангардизму. Представники цього мистецтва намагались по-філософськи обґрунтувати свою творчість. У філософських працях художники Малевич, Кандинський, композитор Скрябін підкреслювали неможливість втілення своїх поглядів у життя, вважаючи їх філософією мистецтва. Із часом творчі відкриття авангардистів знайшли відображення в конструктивізмі, функціоналізмі, дизайні. Тим часом інші митці, зокрема французький художник Анрі Матісс, спираючись на ідеї модерну, звернулись у своїй творчості до природи та людини. У картині «Танець» Матісса показано гармонію неба, землі та людини, кольорів блакитного, зеленого та оранжевого, станів спокою, руху та їх поєднання в стрімкому танці. Отже, в авангардизмі чітко простежуються два основних напрямка, один спрямований у майбутнє, інший повернутий до людини та природи. Різновидом творчої діяльності та спілкування людей є музичне мистецтво, яке відображає дійсність у художніх звукових образах. Музичне мистецтво XIX століття розвивалось під знаком пошуку нових засобів вираження всього різноманіття людських почуттів. Найбільший вплив на формування музики нової доби справив німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Його твори дали поштовх до розвитку всіх жанрів музичного мистецтва, розширили його зміст і творчі межі. Великий композитор поєднував у собі обдарованість і бездоганне знання музики, громадську позицію мужної та самовідданої людини. У розквіті сил він написав чудову сонати – місячну, крайцерову, героїчну, а в зрілі роки – знамениту дев'яту симфонію. На початку XIX століття під впливом ідей романтизму в багатьох європейських країнах виникли національні музичні школи – австрійська, яка розпочалась з Франца Шуберта, норвезька Едварда Гріга, польська Федеріка Шопена, чеська Бедржиха Сметана і Антоніна Дворжака, угорська Ференца Ліста, фінська Яна Сибеліуса, німецька Карла Вебера, французька Гектора Берліоза. Композитори-романтики використовували у своїх творчості народні мелодії. Найпопулярнішим музичним жанром 19 століття був вальс, опера та інструментальні п'єси. Одним із найбільших центрів світової музичної культури була Віденська придворна опера. Австрія взагалі від 18 століття славилась оперними виставами. Якщо спочатку переважали італійські опери, то в 19 столітті на сценах Австрії ставили твори австрійських, італійських, німецьких, французьких композиторів. Італійський скрипаль і композитор Ніколо Паганіні був одним із основоположників музичного романтизму. Він дав безліч концертів у багатьох європейських країнах. Паганіні написав понад 200 п'єс для гітари та низку концертів для скрипки з оркестром і соло. Джузеппе Верді – видатний італійський композитор. Романтичні тенденції його ранніх опер поступилися яскравим образом простих людей, драма яких пов'язана із суспільно-політичними заворушеннями. Опери «Трубадур», «Травіата», «Аїда» увійшли до скарбниці світового оперного мистецтва. Водночас Верді уславився в історії музичної культури як реформатор. Він рішуче змінив структуру і характер італійської опери, де поєднувалися драматичний сюжет, музика та голоси співаків. Зусиллями Верді, а також Джоакіно Россіні, Ріхарда Вагнера, Жоржа Бізе, Петра Чайковського та інших у Європі розвиваються різні жанри опери. Творчість французького композитора і диригента Гектора Берліоза належить до течії романтизму. Суперечність романтизму, загальнодоступність, близькість до народу, героїчність, а також крайній індивідуалізм були властиві творчості Берліоза. Від захоплення революційними подіями в європейських країнах він перейшов до академізму, оспівування сюжетів релігійної та античної історії. Елементи музики слов'янських народів, в тому числі українського, вібрав творчість польського композитора і піаніста Федеріка Шопена. Він був творцем нових стилів і жанрів фортепіанної музики, написав десятки творів, що посідають окреме місце у світовому музичному мистецтві. Неперевершеним майстром втілення в музиці російської поезії був Михайло Глінка. І досі використовуються його романи, опери Іван Сусанін і Руслан Людмила. Пісні композитора постійно входять до репертуару входили до репертуарів українських митців. Від опери, в свою чергу, відокремлюється жанр оперети, мюзиклу, комедійного музичного спектаклю з веселою музикою, що легко запам'ятовується. З'явилися перші естрадні співаки. Якщо для прослуховування оперного твору потрібно було відвідувати театр, то інструментальні п'єси могли виконуватись в будь-якому приміщенні або навіть на вулиці. Фортепіано, скрипка, віолончель, флейта, гітара стали улюбленим інструментом музикантів. Твори Роберта Шумана «Метелик», Каміля Сен-Сана «Рондо Капрічіозі», «Лебідь» і зараз із задоволенням виконуються на концертах. Успіхи промислової революції, зростання міського населення потребували зведення різноманітних будівель промислового та громадського призначення, заводських корпусів, виставкових і торгівельних приміщень, вокзалів, мостів, банків та інших споруд, переплануванням кварталів, створенням нових транспортних комунікацій. Прикладом реконструкції міста стала перебудова Парижа, проведена в 1853-1870 роках під керівництвом префекта Османа та архітектора Алфана. Замість вузеньких вуличок центру Парижа з'явилися широкі бульвари, парки із зеленими насадженнями. Квартали бідняків у центрі столиці Франції зникли. Віднині паризькі робітники оселялися здебільшого в приміській зоні Парижа. У місті з'явилися водонапірна та каналізаційні системи. Архітектори другої половини XIX століття широко використовують форми різноманітних стилів минулого, від романського до класицизму, іноді дивовижним чином поєднуючи їх. Такий спосіб побудови архітектурних споруд дістав назву еклектики, тобто поєднання різних стилів. Його особливостями були прагнення максимальної святковості громадських будівель, перевага над класичними будівельними матеріалами, їх імітації та панування багатьох ліпних прикрас. Прикладом еклектизму є зведена в 1861-74 роках Шарлем Гарньє будівля Паризької національної опери. Важливе значення здобули нові будівельні матеріали – залізо та скло. Однією з перших споруд такого типу став збудований за проектом Джозефа Пакстона на першій всесвітній виставці в 1851 році в Лондоні Кришталевий палац. У 1889 році французький інженер Гюстав Ейфель створив із металевих конструкцій 300-метрову вежу, яка дістала назву Ейфелева вежа. Вона стала невід'ємною частиною архітектурного обличчя Парижа. А у США в 1885 році з'явився перший у світі багатоповерховий хмарочос. Основою цієї будівлі був металевий каркас, прихований за масивними кам'яними фасадами. У ХХ столітті хмарочоси постали в більшості великих міст світу.
Однією з найбільших статуй у світі є статуя Свободи. Її висота становить 46 метрів, і ще 47 метрів має постамент, на якому вона встановлена. Статуя була подарунком народу США від народу Франції з нагоди сторіччя незалежності. Ідея створити пам'ятник на честь цієї дати висунув французький історик Едуард де Лабурле. Франція та США, на його думку, могли б створити символічну співдружність на згадку про їх союз під час війни за незалежність. Ця пропозиція надихнула молодого, але вже відомого скульптора Федеріка Бартольді. Його ідеєю було створено велетенську металевою фігурою, яку частинами перевезли б до США. Бартольді закінчив роботу в 1884 році. У розібраному вигляді у 210 величезних скринях статую доправили в США. Крім того, Франція виділила 450 тисяч доларів на роботи з її встановлення. Статуя поставила на острові Бедлов Айленд, ось зараз острів Свободи, у Нью-Йоркській гавані 28 жовтня 1886 року. Тобто у 19-му, початку 20-го століття було зроблено величезний внесок до скарбниці світової культури. У літературі та мистецтві спостерігається швидка зміна художніх стилів і напрямків. Це відбувалось настільки стрімко, що в якийсь період часу різні стилі співіснували, що зробило мистецтво та літературу надзвичайно різноманітними. Змінилось також місце культури в житті суспільства. Вона стала масовою, зріс її вплив на суспільне життя, і про це детальніше ми поговоримо з вами на наступному уроці. А поки що попрацюйте над цими завданнями, які ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.